Прошу встати. Суд іде.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні присутні. Розпочинаємо наше сьогоднішнє засідання нашого Сенату першого. Відповідно до частини 2 статті 67 Закону про Конституційний суд, пленарне засідання є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше 6 суддів від складу Сенату. На пленарному засіданні сьогодні Першого Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колесник, Олександр Петришин, Ольга Савгиря, Петро Філюк. Тобто 6 суддів є, ми маємо всі правові підстави для того, щоб розпочинати і проводити сьогоднішнє засідання. Відсутній з поважних причин суддя Віктор Кривенко. Веде засідання старший за віком суддя. Шановні колеги, ви отримали проект порядку денного засідань Першого Сенату на 29 травня 2024 року. Чи будуть пропозиції та зауваження до цього порядку?
Затвердити.
Затверджуємо. Я прошу проголосувати. Дякую. На сьогоднішнє пленарне засідання Першого Сенату, перш за все, винесено питання про продовження розгляду справи за номером 329 2024 року за конституційною скаргою Падєріна Володимира Олександровича щодо відповідності Конституції України, тобто конституційності пункту 5 частини 1 статті 46 Закону України «Про вищу освіту». Нагадую вам, шановні, що Перший Сенат Конституційного суду України 1 травня поточного року розпочав розгляд цієї справи та оголосив перерву у зв'язку з неявкою на засідання суб'єкта права на конституційну скаргу Володимира Падєріна та його представника. Надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо з'явлення учасників конституційного провадження. Прошу вас.
Дякую. Шановний головуючий, шановні судді, інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату з'явився Володимир Падєрін, суб'єкт права на конституційну скаргу. Лідія Климків, представник суб'єкта права на конституційну скаргу, адвокат. На пленарне засідання Сенату не з'явилися постійний представник Верховної Ради України у Конституційному суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному суді України Сергій Дембовський.
Але на адресу Конституційного суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у цьому пленарному засіданні з поважних причин та проханням розглянути справу за їх відсутності. Також інформую, що 28 травня 2024 року на адресу суду від уповноваженої особи, що діє в інтересах суб'єкта права на конституційну скаргу Микити Євстіфєєва, надійшла лист, в якому він поінформував суд, що у зв'язку із зайнятостю з його поточним місцем служби Національне антикорупційне бюро України <clears throat> він не матиме змогу взяти участь у цьому пленарному засіданні та просить вважати цю причину поважною і розглядати справу за його відсутності.
Дякую. Інформую, що на адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Чи є в учасників конституційного провадження письмові заяви про відвід суддів Конституційного суду? Володимир Олександрович.
Ні, ваша честь, немає.
Лідія Ярославівна?
Немає, ваша честь.
Немає. Фіксуємо, що заяви про відвід суддів відсутні. Якщо немає заяв про відвід суддів, продовжуємо нашу роботу. Оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Маю попередити про те, що відкриту частину пленарного засідання Сенату фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Записи відеотрансляції відкритої частини сьогоднішнього пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. Суддя-доповідач у цій справі Оксана Грищук. Шановні судді, перш за все ми повинні обговорити питання про розгляд справи за відсутності представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського. І суддя-доповідач, яка ваша думка з цього приводу?
Я вважаю, що можна розглядати справу без присутності представника президента.
Шановні судді, ваша позиція? Немає заперечень? Немає. Володимир Олександрович, у вас?
Не заперечую, ваша честь.
І Лідія Ярославівна.
Не заперечую, ваша честь.
І сьогодні, як нам стало відомо, з поважних причин відсутній постійний представник Верховної Ради України в Конституційному суді Максим Дирдін. Оксана Вікторівна, ваша думка?
Не заперечую.
Шановні колеги?
Не проти.
Не проти. Володимир Олександрович, Лідія
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечую, ваша честь.
Ярославівна, не заперечує. Тому ставлю цю пропозицію на голосування, тобто пропозицію про те, щоб розглянути цю справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського і постійного представника Верховної Ради України у Конституційному суді України Максима Дирдіна. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Рішення приймається одноголосно.
Продовжуємо наше пленарне засідання. Роз'яснюю, що учасники конституційного провадження мають право знайомитися з матеріалами справи, заявляти клопотання, користуватися іншими правами, передбаченими Законом України про Конституційний Суд України та Регламентом Конституційного Суду. Учасники конституційного провадження зобов'язані надавати документи, матеріали та іншу інформацію, необхідні для повного і всебічного розгляду справи. Присутні в залі засідань суду зобов'язані ставитись шанобливо до суду, виконувати розпорядження головуючого та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік в будь-якій формі, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Учасники конституційного провадження за неповагу до Конституційного суду, що виразилась в непідкоренні цих осіб розпорядженню голови засідання або в порушенні порядку під час пленарного засідання, а також інші присутні в залі засідань особи за вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до Конституційного суду, несуть відповідальність у порядку, зазначеному законом. Дотримання порядку в залі засідань забезпечує служба судових розпорядників суду. Шановні учасники конституційного провадження, чи є у вас клопотання або заяви, які ви бажаєте заявити до початку розгляду справи? Будь ласка, Володимир Олександрович.
Ні, немає, ваша честь.
Лідія Ярославівна.
Немає, ваша честь.
Якщо клопотань немає, продовжуємо наше пленарне засідання. Слово для викладення змісту конституційної скарги та підстави для відкриття конституційного провадження в справі надається судді-доповідачу Оксані Грищук. Будь ласка, Оксана Вікторовна.
Дякую, Олександре Віталійовичу. До Конституційного суду України звернувся Володимир Олександрович Падєрін з клопотанням перевірити на відповідність пункту 22 частини 1 статті 92 Конституції України, пункт 5 частини 1 статті 46 Закону України про вищу освіту, згідно з яким підставами для відрахування здобувача вищої освіти є, зокрема, порушення умов контракту, договору, укладеного між закладом вищої освіти та особою, яка навчається, або фізичною юридичною особою, яка оплачує таке навчання. Зі змісту конституційної скарги та долучених до неї документів і матеріалів випливає таке. Національний авіаційний університет та Падєрін 6 серпня 2021 року уклали договір про навчання в університеті, а 12 серпня 2021 року Падєріна зарахували на перший курс денної форми навчання за кошти державного бюджету.
Наказом ректора університету від 20 січня 2022 року Падєріна було відраховано з університету з 24 січня 2022 року за порушення навчальної дисципліни та правил внутрішнього розпорядку в студентських гуртожитках, правил внутрішнього розпорядку Національного авіаційного університету, положення про студентський гуртожиток, закону та виселено з гуртожитку університету. Уважаючи своє відрахування неправомірним, Падєрін звернувся до Солом'янського районного суду міста Києва, який рішенням від 1 червня 2023 року позов задовольнив, визнав наказ незаконним і скасував його. Університет оскаржив це рішення в апеляційному порядку. Київський апеляційний суд постановою від 3 жовтня 2023 року цю апеляційну скаргу задовольнив частково. Рішення суду першої інстанції змінив у частині мотивів та підстав задоволення вимог позову, з іншими висновками, на підставі яких було задоволено позов, погодився. Верховний суд ухвалою від 31 січня 2024 року відмовив у відкритті касаційного провадження за касаційною скаргою Падєріна, оскільки касаційну скаргу подано на судові рішення у справі незначної складності. На думку автора клопотання, застосування оспорюваного припису закону в його справі призвело до порушення гарантованого частиною 2 статті 58 Конституції України права не бути притягнутим до відповідальності за діяння, що не визнається законом як правопорушення. Обґрунтовуючи свої твердження, суб'єкт права на конституційну скаргу посилається на Конституцію України, закон, рішення Конституційного суду України, а також судові рішення у його справі. Конституційний суд України постановив відкрити конституційне провадження у справі за конституційною скаргою Падєріна Володимира Олександровича щодо відповідності Конституції України пункту 5 частини 1 статті 46 Закону України «Про вищу освіту» та провести його розгляд у формі письмового провадження. Дякую, я завершила.
Дякуємо Оксані Вікторівні. Шановні колеги, чи є у вас запитання до судді доповідача? Будь ласка. Є запитання? Немає запитань. Чи є у судді доповідача питання до суб'єкта права на конституційну скаргу?
Немає.
Немає. Чи мають додаткові документи, матеріали, які вважають за необхідне долучити до матеріалів справи? Суддя доповідач, є у вас?
У мене немає.
Немає. Шановні судді, будь ласка, Петро Тодосьович.
Пане головуючий, з вашого дозволу, є питання до шановного Володимира Олександровича.
Оскільки я був ініціатором минулий раз, то оскільки він був відсутній, і щоб зрозуміти деякі питання, тому і просив, щоб саме була його участь або представника. Тому питання буде до Володимира Олександровича. У вашій конституційній скарзі на сторінці 2, як представника суб'єкта права на конституційну скаргу Євстіфєєва Микиту Ігоровича зазначено, і чи правильно я розумію, що Євстіфєєв формував дану конституційну скаргу у ваших інтересах?
Ваша честь, я звернувся до нього як юриста, щоб він мені допоміг скласти конституційну скаргу, так.
Зрозуміло. Чи відомо вам, що ваш представник Євстіфєєв ознайомився з матеріалами вашої справи 14 травня цього року?
На жаль, не можу відповісти на це питання, коли саме точно він ознайомився. Він весь час супроводжував справу.
Я ще кажу, ну, немає запитань, чи вам відомо?
З самого початку цієї справи він супроводжував, допомагав мені, юридично супроводжував, скажімо так, справу.
Зрозуміло. Дивіться, у відкритому єдиному державному реєстрі декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування міститься декларація Євстіфєєва Микити Ігоровича від 6 лютого 2024 року як кандидата на посаду директива Національного антикорупційного бюро України. 6 лютого. А конституційна скарга подана Конституційному суду України 23 лютого цього року. Чи не могли б ви повідомити суду, з якого часу Євстіфєєв Микита Ігорович працює в Національному антикорупційному бюро України?
Я не знаю цієї інформації.
Дякую.
Ваша честь, я можу відповісти.
Почекайте, ще не спішіть, не спішіть.
Секундочку, зараз будемо задавати вам питання.
Не спішіть. Дійдемо до вас. Далі, чи підписували ви фізично своїм підписом договір доручення від 10 лютого цього року із Євстіфєєвим Микитою Ігоровичем? Вам про такий документ щось відомо? Договір доручення.
Так, що не помиляюсь, ми підписували електронним підписом. Чи фізичним. Чесно кажучи, не пам'ятаю, точно підписували, але... Ну, договір на доручення, але...
Можете і не пам'ятати, ми ще ставимо питання. Скажімо, просто справа в тому, що є такий документ, договір доручення.
Так.
Добре. Чи підписували ви фізично договір про надання правової допомоги від 6 липня цього року з адвокатським об'єднанням «Аксон Партнерс»?
Так.
Підписували, так? А як ви можете пояснити різницю у своїх підписах на двох зазначених договорах?
Я не... Якби ви мені показали, ваша честь, не...
Ну, з дозволу головуючого я можу вам показати.
На жаль.
Так, будь ласка.
Тоді, будь ласка, підійдіть сюди.
Підійдіть.
Ось дивіться, оце такий документ. Може, ви подивіться, це ж ви можете глянути, ось договір доручення, гляньте.
Це мій підпис.
М?
Це мій підпис.
Ваш підпис. А ось тут підпис.
Це теж мій підпис.
Теж ваш підпис. То у вас такі, ну, це всяке буває по-різному, знаєте, то ж різні ситуації бувають і так далі. Це вас. Звичайно, звичайно, дякую. Дякую. Так.
Чи є у вас ще запитання?
Звичайно, що є. Зараз ми це покладемо.
Будь ласка.
Так. Тоді поки що буде питання до Лілії Ярославівни, оскільки вона вчора уклали ви угоду, так я розумію?
Будь ласка, представник суб'єкта права на конституційну скаргу Лідія Ярославівна.
Так?
Так. Високий суд, не вчора ми уклали угоду. Уклали угоду ми 6 липня 2022 року, і я вела справи, представляла пана Олександра в адміністративному суді, о, Володимира, і подавала касаційну скаргу у Верховний суд.
Так, з вашого ордеру надання допомоги Падєріну від 28 травня цього року від вчора вбачається, що ви є адвокатом адвокатського об'єднання «Аксон Партнерс», так? На веб-сайті адвокатського об'єднання Євстіфєєв Микита значиться як партнер.
Ні, він не може значитися як партнер, бо він не є партнером.
Ми кажемо те, що було на вчора, може сьогодні нема, не знаю.
Він був старшим юристом адвокатського об'єднання Axon Partners. Він не був партнером.
Далі. Відповідно до декларації, зазначеної особи від 6 лютого цього року, яка міститься в єдиному державному реєстрі декларованих осіб, уповноваженого на виконання функцій держави місцевого самоврядування у 23-му звітньому році він отримав дохід від адвокатського об'єднання. І тому з цього приводу питання. Ви як особа, яка працює в зазначеному адвокатському об'єднанні, підскажіть, будь ласка, суду, з якого часу Євстіфєєв Микита Ігорович працює в Національному антикорупційному бюро України?
Ваша честь, з того, що наскільки мені відомо, а я з паном Микитою спілкувалася дуже детально про його відбір до Національного антикорупційного бюро, він працює там, не може раніше працювати, ніж 15 травня 2024 року, тому що у нього як до 15 травня він ходив в ТЦК, отримував там документи і тому подібне, проходив всі обстеження, в тому числі психіатричну, поліграф і тому подібне, лише до середини травня, бо я якраз у середині травня з ним спілкувалася, і він мені надавав цю інформацію, що він ще офіційно не працевлаштований в НАБУ.
Ми запитали, є інформація, є, нема, значить немає, це ж така справа. Добре, і тоді останнє питання, оскільки ви представник вже на сьогодні, і, можливо, разом буде і до шановного Пушненка Володимира Олександровича, якщо буде вам складно відповісти, то тоді, може, вам допоможе ваш представник.
Дивіться, відповідно до пункту 6 частини 2 статті 55 Закону України про Конституційний суд України, конституційна скарга має містити, зокрема, обґрунтування тверджень щодо неконституційності закону України, його окремих положень, із зазначенням того, яке з гарантованих Конституцією України прав людини, на думку суб'єкта права на конституційну скаргу, зазнало порушення внаслідок застосування закону. Тому питання, враховуючи, що рішення судів, саме рішення Солом'янського районного суду міста Києва та постанови Київського апеляційного суду, ухвалено на вашу користь всі рішення, і ваш позов задоволено. Яке, на вашу думку, з гарантованих Конституцією України прав людини зазнало порушення унаслідок застосування оспорюваного положення закону? Дякую. Можете або ви відповісти, або ваш представник, ну, як вам краще. Дякую.
Ваша честь, справді було задоволено нашу позовну заяву пана Володимира Падєріна. Завдяки, зокрема, Микиті Євстіфеєву було поновлено на навчанні якраз з лютого цього року. Але Київський апеляційний суд своєю постановою змінив мотивувальну частину рішення першої інстанції. Він, зокрема, вказав прямо про те, що дисциплінарна відповідальність, яка полягала в тому, що пана Володимира Олександровича було відраховано з університету, передбачена статтею 46 Закону про вищу освіту. Відповідно, ми у своїй конституційній скарзі обґрунтовуємо, що вказане було порушенням права Володимира Олександровича на передбачену законом гарантію про те, що діяння, які передбачають дисциплінарну відповідальність, зокрема, мають бути визначені лише законом. Тобто це рішення порушує гарантію, передбачену статтею 58 Конституції України. Крім того, ми безпосередньо теж в касаційній скарзі вказували на те, що положення статті 46 Закону про вищу освіту суперечить статті 92 Конституції України про те, що також прямо визначено, що дисциплінарна відповідальність визначається виключно законом. А у нас вийшло так, що суд апеляційний вказав, що дисциплінарна відповідальність була передбачена статтею 46 і, відповідно, оскільки в наказі прямо вказано про порушення статті 46, порушення договору, зокрема, ми вважаємо, що це було порушенням саме норм, встановлених Конституцією на встановлення відповідальності виключно законом.
Дякую вам. Запитань немає.
Є ще одне запитання.
Так, все-таки оскаржується в конституційній скарзі і в Конституційний суд. Ви оскаржуєте що? Те, що стаття закону не відповідає Конституції, і треба її перевірити на конституційність. Чи ви оскаржуєте те, що апеляційний суд прийняв неправильне рішення? Тому що, я вибачаюсь, тому що коли стаття закону відповідає Конституції, тоді, значить, суд прийняв правильне рішення апеляційне.
Так, ваша честь, ми вказуємо, що саме стаття закону, саме положення статті 46 Закону України про вищу освіту суперечить Конституції, бо воно передбачає, на нашу думку, дисциплінарну відповідальність.
Так, зрозуміло. Да-да. Так, будь ласка, Оксана Вікторовна.
Дуже дякую. У мене в ході ваших відповідей і обговорення з'явилось таке питання до Володимира Олександровича. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи порушено ваше право на освіту?
Ваша честь, тим, що мене було відраховано з навчального закладу, на мою думку, незаконно, право на освіту дійсно було порушено.
А чому ви про це не вказуєте в вашій скарзі?
Ну, воно вже, ваша честь, по суті, право на освіту вже поновлено, тому що мене поновили на навчання, але залишилося порушено право на те, що дисциплінарну відповідальність було притягнуто, яка визначена положенням внутрішнім.
Знаєте, я 20 років працювала в університеті, коли студент тягне коротенький відступ, білет і знає частину питання, а частину якби не дуже, він відповідає те, що знає. Але ж питання таке, 53-я порушена чи ні? Конституції, право на освіту. Ви вважаєте, що вона порушена? Ваше право на освіту порушено?
Воно було порушене, так.
Тоді чому ви не вказали про це в конституційній скарзі і не обґрунтували це?
Це право було просто поновлено, ваша честь, тому
Тобто не порушено.
Ну, на сьогоднішній день.
порушено і поновлено.
На сьогоднішній день поновлено. Це все, що я хотіла почути. Дякую.
Чи є, <laughs> дякую. Чи є запитання? Будь ласка, Ольга Володимирівна.
Володимир Олександрович, скажіть, будь ласка, від моменту вашого відрахування з вищого навчального закладу до моменту поновлення на <clears throat> навчання, який проміжок часу минув?
2 роки, ваша честь, трошки більше 2 років.
Тобто 2 роки вони могли навчатися, реалізовувати своє право на освіту. Я правильно розумію?
Так, ваша честь.
Дякую.
Шановні колеги, чи є ще запитання? Присідайте, будь ласка. <clears throat> Шановні колеги, вношу пропозицію визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Першого Сенату завершеним. Чи є інші пропозиції? Немає. Прошу за це проголосувати. Хто за? Хто проти?
Рішення прийнято одноголосно. Шановні судді, шановні присутні, Перший Сенат Конституційного суду України переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в суді. Рішення Першого Сенату Конституційного суду за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті суду відповідно до статті 94 Закону України про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Першого Сенату оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.